Що ви думаєте про перемир'я загалом? Чи буде воно довго тривалим?
Я думаю, що не буде. Нам ставлять умови, які нам взагалі не підходять. Ну, точніше, не підходять нашому, нашій владі. Велика кількість людей вже згідна віддати ті території, які вже захоплені, аби тільки все припинилося. А наша влада з цим не згідна, і тому, я думаю, перемир'я не буде.
А ви що підтримуєте?
Я? Якби я сидів вдома, я підтримував, напевно, щоб віддали. А так зараз я тут, і ми боремось за ці території.
А військові чекають перемир'я?
Ну, військові вже теж за такий доволі довгий час втомились. Я думаю, що теж вже чекають. Але я думаю, якщо просто отак все віддадуть, то військових пропаде взагалі все.
Мотивація.
Просто скільки років ні за що боролись, виходить. І втратили велику кількість людей.